Хворіла дуже, голова мене все боліла. Я не знала, не зверталася до лікарів і ніколи вкола не мала. Не мала, не кололи мене. А болить голова, я таблеток. Нап'юся та й пішла на роботу. Та й все. Ну, але прийшлося, що вже все. Везуть мене в Солотвину, там селище, поставили кісту, а я ще не так реву. Ну, кіста, каже, треба їхати у Франківськ, треба на операцію. Поїхала на томографію, дзвоню до Дар'ї Григорівни, кажу, Дар'я Григорівна, то Ярославу Миколайовичу, кажу, у мене, кажу, кіста, може би ви отцю Олегові подзвонили? Каже, добре. Та й подзвонила до отця Олега, подзвонила, ну я не дзвонила. Я й мала номер, але й забула, йде, думаю, йде з того всього. Поїхала на томографію, там зовсім інакше поставили. Нема вже. Зразу казали теж, як подивилися від мене, знімок, сказали, що треба на операцію йти. Бо казали, що кіста. Вже й там сходилися, дивилися на той знімок. Пішла на томографію, пішла до професора, все, вже немає ні операції, ні таблетки не п'ю, нічого.
Які теми?
І кісти нема, і голова не болить. Ви розумієте, і голова не болить. Ну я скільки таблеток пила, жмені мене, то я собі, в мене яких треба було в школі таблеток, від чого вони хотіли, у мене від всього було. Мені вже не допомагали ні каптопрес, ні бернаприл, ні нічого. Ні. Я вже такі сильні пила таблетки, якось, слава Богу. Ні таблетки не п'ю. Вже думаю, а й певно вже знову буде голова. Чи я так себе взяла, думаю, буде боліти. Та не болить, рано встану, не болить, йду на роботу, не болить, з роботи не болить, все.
Так молитва помогла.
Так, так. Молитва дуже допомогла, дуже. Дай Боже здоров'я отцю Олегу і Всевишньому, що вислухав і допоміг.
Вислухав.